І більше про ситуацію на передовій говоримо із співзасновником аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Руслане.
Вітаємо.
Вітаю.
Якщо розпочати із Сумщини, то чи можете нам розповісти, як там зараз змінюється ситуація, оскільки останні буквально кілька днів дуже інтенсивні там бої і, на жаль, просування росіян в тому числі?
Так, останні дні противник дуже інтенсивно проводить наступальні дії на Сумщині. Особливо активність ворога зберігається в районі населених пунктів Кіндратівка, Андріївка, Олексіївка, Яблунівка, Локня та Садки. Ворог продовжує наступальні дії, метою його є вийти на рубіж Хотінь-Юнаківка і використовувати далі ці доволі великі населені пункти як логістичні хаби. Зараз противник проводить зачистку Кіндратівки і населений пункт майже повністю перейшов під його контроль. Така сама ситуація зараз в Олексіївці і Локні, де противник поступово, але витісняє сили оборони із цих сіл. Крім того, ворог зараз намагається пройти державний кордон України в районі села Садки, це в районі Гуєво, і там зараз також ідуть важкі бої.
Ну от на мапі Deep State також біля Олександрії, це теж на Сумщині, південно-східніше від тієї зони, де сконцентровані зараз бої на Сумщині. Теж ви зафіксували на карті Deep State просування там російських військових на кордоні безпосередньо з Російською Федерацією. Чи можете розповісти, як там намагаються проходити російські військові?
Там така місцевість доволі складна для проходження. Відповідно, противник там застосував малі піхотні групи, і була спроба зайти у саме Миропілля. Противнику навіть вдалося дійти до крайніх будинків, але частину особового складу було знищено на підході, частину вже було зачищено в самому Миропіллі. Таким чином, противнику не дали закріпитися біля самого населеного пункту, але північніше, там, де державний кордон, там, на жаль, контроль за противником.
Ну і оновлюючи інформацію, ваша команда контактує з тими підрозділами, які розташовані, зокрема на Сумщині. Чи можете розповісти, з чим їм доводиться мати справу, яким чином намагаються російські підрозділи просовуватися?
По-перше, противник застосовує тактику підготовки до штурмових дій, яка виглядає в двох таких речах. Перша – це рясні обстріли кабами по місцях можливого зосередження наших військ. А другий момент – це масове використання FPV-дронів, в тому числі на оптоволокні. І противник перед тим, як, наприклад, штурмувати ту саму Кіндратівку, намагався просто закидати її дронами і по будь-якому руху відразу наносити ураження. Це, звісно, що приносить втрати, зменшує оборонний потенціал, і після цього тільки противник починає діяти піхотними групами. Тобто він трохи навчився, він починає застосовувати більш продуману тактику.
І якщо говорити знову ж таки про Сумщину, чи бачите ви вже таким просуванням, які плани стратегічні, тактичні у ворога? Зокрема, ми попередньо бачили у ваших ресурсах повідомлення про те, що вони хочуть наближитись до таких населених пунктів, як Юнаківка і Хотінь, стратегічно зайняти там позицію для того, щоб зручніше обстрілювати було Суми.
Абсолютно правильно, Хотінь та Юнаківка – це два ключових пункти, які потрібні противнику для створення так званої буферної зони. Юнаківка – це велике селище, в якому дуже багато укриттів, підвалів, будинків. Відповідно, противник зможе накопичувати особовий склад там і далі проводити наступальні дії уже на ліс, який знаходиться південніше Юнаківки. А в лісі буде, скажімо так, перевага за тим, в кого більше особового складу. Ну, в кого більше особового складу, тут, я думаю, питання риторичне. А Писарівка Хотінь – це ще один район, який фактично потрібен ворогу як і для того, щоб обстрілювати Суми, так і для того, щоб контролювати логістику нашого угруповання, яке знаходиться, власне, як і в цьому районі, так і туди ближче до Садків.
Ну і, до речі, щоб продовжити обговорення теми прикордоння з Російською Федерацією, щодо Харківщини, чи змінилася там інтенсивність боїв і намагання просуватися російських військових на півночі Харківської області?
Останні тижні я б сказав би, що ситуація якраз на Харківщині більш-менш стабільна. У противника були там спроби в районі Тихого проводити штурмові дії, там бої тривають, але інтенсивність не така, як була до цього. Крім того, була спроба противника зайти в Строївку диверсійними групами. Противник навіть зайшов в село, але не зумів закріпитися. Відповідно, наші змушені дещо трохи були відійти, але і противник, власне, якогось просування не мав. Тобто вони просто диверсійними групами намагалися зайти в населений пункт. Також активність противника зберігається в районі Кам'янка, Фиголівка, Дворічна та Кіндрашівка, але ми останнім часом просувань не фіксуємо там. Тобто вони, можливо, є, але вони або не суттєві, або сили оборони встигають відновити втрачене положення.
Натомість про просування повідомляли Deep State сьогодні зранку на Покровському напрямку, на південній його частині, у населеному пункті Богданівка, точніше біля Богданівки на Донеччині. Чи можете розповісти, яка там ситуація і, можливо, в контексті цього також загалом на цьому відтинку лінії фронту і на Новопавлівському теж?
Да, Богданівка і той район – це смуга наших морських піхотинців, які вже тривалий час в тому районі стримують переважаючого противника. А ця от ділянка від Новоолександрівки, Котлярівки, Горіхового і майже до Олексіївки – це, власне, смуга наступу російських військ. Там є цілісне угруповання, яке діє з метою виходу, по-перше, на адмінмеж Донецької області, і, по-друге, буде намагатися далі наступати в бік Новопавлівки. Тому, власне, там точаться дуже активні бої, і не тільки в смузі морських піхотинців, а й північніше, де інші бригади стоять. Бригади там, звісно, ну, дуже вже такі виснажені, адже противник має чисельну перевагу, нею користується, і якби не дрони цих бригад, то противник вже мов би в Новопавлівці.
І де ще, на якому напрямку зараз також важка ситуація, де російські війська зосередили свої значні сили і намагаються прорвати оборону, і нашим оборонцям дуже непросто?
Да, сьогодні зранку надійшла інформація, що противник раптово вирішив наступати на Малинівку піхотними групами за підтримки БАГі. Зараз по цим групам наноситься ураження, працює і артилерія, і дрони, і ситуація там поки що уточнюється, але відомо точно, що ворог там зосередив якусь кількість особового складу для того, щоб мати якийсь наступальний потенціал, і зараз проводить там наступальні дії. Крім того, останні дні ворог активно проявляє активність напрямку населеного пункту Комар та Федорівка. Там зараз такі якби солянка із позицій, але ворог намагається продавити і зайти, закріпитися в населеному пункті Комар.
Пане Руслане, дуже дякуємо за цю інформацію. Наші колеги будуть дізнаватися щодо Малинівки, яка там ситуація у представників бригад. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту Deep State, був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.